Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Вітаю пізнавачів і пізнавачок історії. Вже за мить поринемо в минулі тисячоліття, тож влаштовуйся зручніше і налаштовуй уяву. Телепортом стануть навушники та гаджет, а через вуха ти відчуєш брязкання зброї, смаки перемог та поразок, доби республіки та імперії. А провідником у цій мандрівці буду я, історик Ігор Стамбол. Всі дороги ведуть у Рим, і без його історії неможливо зрозуміти розвиток світу. Проте, якби римляни обмежились тільки територіями свого Апеннінського півострова, то, ймовірно, ми б про них не говорили так багато. Експансія, тобто захоплення інших територій і народів, хоч і несла багато жахіть, на той час приносила досягнення та інновації римлян народам менш розвиненим економічно та політично. Але був шалений опір проти експансії римлян від неіталійських племен, саме тих, кого називали варварами через незрозумілу мову. Інколи їхній натиск ставив під загрозу існування самого Риму. Завдяки чому ж Рим втримався і розширив володіння на значну частину Європи, з'ясуємо прямо зараз. Римська республіка у другому столітті до нашої ери розширилася і включила приморські території Галлії. Так римляни називали територію сучасних нам Франції, Бельгії, Люксембургу та частково Швейцарії і Нідерландів. На цих територіях проживали сотні різних племен, більшість з яких були кельтами, іберійцями та північніше германцями. Спочатку на узбережжі Середземного моря, там де жили ці племена, свої поліси створювали греки. Зокрема, на півдні сучасної Франції виникла Масілія, сучасний Марсель. Далі із посиленням Риму поліси переходили під його вплив. Тоді вже нові власники розширювали володіння і намагалися захищати міста та сухопутні шляхи до них від нападів. Для цього римляни по-різному підкорювали племена, одних силою, а інших підкупом і гарантіями безпеки. В останній чверті другого століття до нашої ери вождь гальського племені арвернів, якого звали Бітуїт, зібрав військо числом у понад 100 тисяч воїнів та почав війну проти іншого племені – едуїв, які були у союзі з Римом. В ході цієї боротьби арверни взяли в облогу Масілію. Римляни вислали війська на допомогу союзникам і в ході кількох битв війни, яку назвали Першою Трансальпійською, розбили галів. На захоплених територіях було створено провінцію Нарбонську Галію. Подібним чином було створено ще кілька гальських провінцій.
Але втримати нові території було непросто. З півночі прийшло велике плем'я кімрів, чиї території були спустошені наводненнями. Пізніше до кімврів приєдналося ще більш войовниче плем'я тевтонів. Вони пройшли в Галлію багатосоттисячною ордою і прагнули заселити цю територію. Тож вислані проти них римські армії гинули разом із полководцями. А в битві при Араузіоні кімри знищили понад 80 тисяч римських вояків, основну армію республіки, відкривши собі дорогу на Італію. Після такого розгрому римлянам довелось набирати в нову армію юнаків, а консул Гай Марій провів реформу війська. Зокрема, поряд із військовими удосконаленнями запровадили потужніші когорти замість маніпул, скасовували майновий ценз для вступу у військо, а ветеранам обіцяли наділи землі після служби. Полководець Гай Марій у кількох вирішальних битвах зумів зупинити і розгромити кімврів з тевтонами, причому воювати доводилось не лише із чоловіками, а й з жінками, що йшли в обозах за військом. Опір варварів був шаленим, вони не здавалися в полон і, потрапивши в оточення, чинили масові самогубства. Але й страх Риму перед ними сприяв жорстокості проти цих племен, тож їх було майже цілком знищено. Саме у співпраці із Гаєм Марієм формується світогляд найвідомішого завойовника Риму Юлія Цезаря. Цей зв'язок ледь не коштував йому життя, адже Гай Марій програв суперництво Корнелію Суллі і останній, встановивши диктатуру в Римі, не пошкодував своїх ворогів. Цезар до часу смерті Сулли покинув Рим, використавши цей час для розвитку власних здібностей у політичній, ораторській та військовій справі. Коли він повернувся, то одразу включився в політичне життя і досить швидко пройшов основні щаблі у римській політичній ієрархії. Якби визначати, чим саме прославився Цезар в історії, то окрім безлічі втілених планів, що змінили світ, як от календар, яким ми й досі частково користуємось, то не можна не згадати, наскільки підступно та безжально він міг діяти як щодо друзів, так і щодо ворогів. Лише один приклад із Помпеєм, якого римляни за десятки блискучих перемог звали Великим, скаже дуже багато. На початку політичної кар'єри Цезар мав основним союзником Помпея, і той всіляко йому сприяв. Проте отримати повну владу у Римі Цезар зміг тільки тоді, коли на полі бою переміг цього свого колишнього друга.
Але Цезарю не вдалося б стати імператором Риму, якби не його воєнні перемоги. Одна з перших його звитяг відбулася над піратами. Вони захопили його в полон і вимагали викуп. Цезар викуп забезпечив, але вже на свободі зібрав військо і розбив табір піратів. Так він забрав і сам викуп, і всі награбовані піратами скарби. А ставши одним із трьох очільників Риму разом із Крассом та Помпеєм, Цезар управляв частиною Галії, що на півдні сьогоднішньої Франції. Він прагнув приєднати всю Галію і почав підкорювати сусідні племена. Вони то розрізнено чинили опір, то об'єднувалися. Зокрема, вождь Верцингеторикс об'єднав більшість племен і повів їх проти Цезаря. Тільки рішучість і військова вправність врятувала римлян. Цезар не пішов у відкритий бій проти війська, що переважало силою. Натомість він дочекався, коли зможе їх оточити. Облога міста Алезія, яку Цезар проводив, спорудивши два рівня оборонних валів, закінчилася його перемогою. А самого Верцингеторикса було взято в полон. До речі, в сучасній масовій культурі Франції тема опору галів досі присутня. Звісно, мова про Астерікса і Обелікса, серію коміксів, мультфільмів та фільмів, де шляхетні гали легко перемагають римлян. Вже за 8 років, з 58 до 50 року до нашої ери, Цезарю вдалося підкорити всю Галію та відбити напади сусідніх племен. Йому також вперше вдалося перемогти германців за Рейном і здійснити перші походи на Британський острів. Перемоги Цезаря не тільки зробили його найвідомішим полководцем свого часу, а й згуртували навколо нього потужне, загартоване і вірне військо, яке стало дуже в пригоді, коли він вирішив боротися за одноосібну владу. А зрештою, переміг і великого Помпея. Якраз скориставшись тим, що Цезар був втягнений у боротьбу за владу в Римі, боспорський цар Фарнак II, той самий, що зрадив свого батька Мітридата Євпатора, почав боротьбу проти Цезаря. Фарнак покинув Пантікапей, що в Керчі, і рушив відновлювати понтійські володіння, які колись захищав і його батько. Цезар, як завжди, не зволікаючи, кинувся із військами до Понту і в 47-му році до нашої ери на марші розбив Фарнака. Після чого останній повернувся в Керч, де також втратив владу. Цезар же, після чергової перемоги, написав до одного з друзів короткий лист про хід справ із фразою, що стала крилатою: «Вені віді вічі» – прийшов, побачив, переміг.
Отож, зіткнення Риму із так званим варварським світом стало переможним завдяки військовій силі та готовності до реформ у момент кризи. Водночас підкорення галів та вступ до германських земель принесло цим племенам різноманітні римські інновації. А Юлій Цезар, який зумів підкорити і втримати всю Галію, фактично створив таким чином Римську імперію, яка протрималась майже 5 століть, і яка, до слова, розпалася під натиском тих самих варварів. На цьому завершуємо наш урок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші аудіоуроки. Почуймося!
Проєкт "Вчися вухами" реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності "Долучайся!", що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.